За вікном зима зимушка, а у мене тут посилка від любої подруги. І так разом з вами зараз будемо відкривати. Ой, дуже цікавий момент, як завжди. Частину я, звичайно ж, знаю, що тут. Це просто кульочки я забираю. А більшу частину я не знаю, що тут. Тому разом з вами і будемо розпаковувати. Подруга моя живе в Іспанії, хто ще не знає, і будемо відкривати посилочки. І так, тут у нас салямі. Так, бачу, до нас Давидик, синулька, прийшов. Зараз будемо відкривати. Давид, тільки давай домовимося, складаємо все на стіл, щоб ми нашим моїм друзям, глядачам моїм показали, що ми отримали. Добре, сідай. І в таку колбаску ми маємо. Ось таку. Тут у нас ще, зараз дивимося, що. О, це сир по типу Філадельфії, але іспанська якась версія на випічку. Ну і так, я думаю, що кожна газдинька, господинька знайде примінення. Давидику, одяг, тут одяг, каже.
Ось як там ось.
Каже Давид, що тут одяг.
А тут їда.
А тут їда ще є. Сідай, Давидику. Будемо зараз відкривати і дивитися. Одяг ми зараз подивимося окремо. Тобі цікаво? Давид, розкажи нам, ти любиш посилки отримувати, подарки?
Так. Так.
Миколай тобі теж приніс подарки?
Так.
Ну, а ця посилка – це свого роду мій подарок до Миколая, просто з запізненням. Так, дивіться, скільки тут ще всяких вкусняшки.
Кукурудза. Я люблю таку. Я таку люблю.
Ой, Давид любить кукурудзу, так?
Так.
<laughs>
Я давно не їв її.
Давно не їв кукурудзу. Ну, тримай, постав на стіл, то буде твоє, добре?
Добре.
Розберемося.
Всі
Всім по одній, та? А кому, з ким ти поділишся? Розкажи нам.
Оце Янці, це Яві, це Янці, це мені. Ні, оце Яві, це мені, це Янці.
Ось так, він нам вже все розказав, будемо знати. Ну, ви зрозуміли, він поділить сестричкам також. І старшій, і молодшій, і собі лише. Так, що це у нас таке? О, я знаю, що це. Це фініки. Це смачнющі королівські фініки. Ось такі класні, класні. І тут їх немало, небагато, ну, практично кілограм. Супер. Фініки – це красота. Далі тут у нас баночка чогось.
Що там? Що там?
А що там, я не знаю. Ой, тут якийсь паштет.
Я такі люблю.
Паштет екстра.
Це такий курочний.
Курячий, ні, я думаю, що це печінковий. Ух ти, йолки-палки, ви знаєте, цей паштет з труфелями. З добавленням труфелів. Дякую, подруга моя люба. Буду я насолоджуватися ось таким паштетиком. Так, давайте-ка я швидше все бігом. Так, це що у нас? Це какао. Точно знаю. Це у нас кокосова мука.
Раз в мене є кокосова мука, я давно хотіла попробувати. От тепер і попробую. З нею просто відгуки читала, виходить, просто балдежніші сирнички. Уявляєте, я ще ніколи не готувала з кокосовою мукою сирники. Так що ближчим часом зроблю, може разом з вами і зробимо. Так, що в нас тут? Приємного чаювання. Ай, це моя коробочка. Хто ще не знає, в найближчу суботу, значить, будуть вечорниці, я буду відкривати
А що там?
приємний сюрприз від подруги на вечорниці. А це подарочки для кожного з моїх діток.
Що там?
Єва, Давид і Діанка. Ну, по кольору, я думаю, що саме так.
Оце мій, оце мій, оце мій.
Так, постав Давидик тут. Ми перше, я закінчу всю розпаковку, а тоді зробимо. А горішки, це я точно знаю для кого. Це для Володі нашого.
Він любить.
Він дуже любить. О, а це дітям, діти люблять листати, це каталоги з магазинів іспанських з іграшок. Але це, я вам скажу, ще лайфхак. Зачекай, Давидику, ти хочеш глянути? Давай я покажу друзям. І так, друзі, дивіться. Дуже гарний лайфхак даєте дітям, і таким чином вони вам показують. Ну, спочатку вони тикають на кожну іграшку, що вони все хочуть. Але якщо з ними сісти і порозглядати такий каталог, ви можете зрозуміти, що вони хочуть на день народження, ну, ви мене зрозуміли, і тому подібне.
Дай, хочу.
Тому все, <laughs> каталоги уїхали. Як думаєте, що Давид буде робити найближче, напевно, годину?
Отаке, хочу таке.
Отаке.
А орудія.
Ану переверни ще пару сторіночок, скажи, може, ти ще щось хочеш? Розкажи нам, що би ти ще хотів? А?
Отаке.
І таке. Ну, ви мене зрозуміли. Він зараз буде Та.
Таке, отаке, отаке, таке, таке.
Ну, все. Одним словом, Давид уже знайшов свій подарочок.
І таке.
А ви знаєте, що я ще не відкрила? Зараз я вам покажу. Ось такий от подарочок до мене приїхав на Миколая гарненький. Зараз подивимося одяг. Дитячі подарочки, я думаю, що прийде Єва зі школи, потім Діанка, якщо мені вийде зазняти, як вони відкривають, обов'язково вставлю в кінці. І так, крім такого наборчика, ще є сирочок. Є, відкриваю в кількох упаковках, був сир камембер. Ви знаєте, чому він в кількох упаковках? Хто любить такий камембер, той точно знає, тому що він має специфічний запах, но смак у нього просто пречудовий.
Оце я хочу.
Дуже дякую.
Оце хочу.
Дуже дякую, Наталя. Я це люблю, люблю, люблю. І буду все це пробувати і куштувати. І так, покажу вам ще раз. Ось такий от Миколай до мене приїхав. І ще разом з вами дивимося, що тут. Ой, яке м'ягесеньке. Ой, це таке щось м'ягусіньке.
Таке хочу.
Таке прям ніжне-ніжне. І знаєте що? Це ніжнюча піжамка.
Отаке.
Ах, яка класна.
Отаке, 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 таке, таке і таке.
Ніжнюча, ніжнюча піжамка. І дивимося, така кофточка. Вау! Цієї зими <laughs> я точно не замерзну. Подивіться.
А це тобі, мама?
Ну, я думаю, що так. Подивись, який розмір. Я думаю, що на тебе, Давидик, трошки буде ну, вільновато, вільновато. Це мені.
Отаке.
<laughs> Як ви зрозуміли. Це мені Миколай передав. Далі дивимося, це ще не все. Тут є ще піжамка. О, ще така піжамка.
Це яві.
Ні, це не Єві, це також мені. Давидику, тут посилочка прийшла мені, значить більшість тут і мені.
І все, а це...
А це ваші. На, Давид, сідай, розбираю це.
Я це.
Потихеньку відкривай свою, так. І так, це звичайна футболочка, класична, сіренька. І ось такі от штанці. До речі, штанці внизу на манжеті. Я останнім часом полюбляю на манжеті. Дуже дякую. Так, це друга піжамка. І дивимося третю піжамку. А це піжамка в зірочки. Ось така. Відкривати не буду, тут думаю, що все зрозуміло. Футболочка на резиночці товстенькій, в зірочки.
Мама, це чай, це чай! Це чай.
Ось така. Ось такі смачні, як і солоні, так і солоденькі подарки я отримала. Ням-ням-ням. Буду все смакувати і приміряти теплі піжамки. Ще відкривати будуть свої подарочки дітки. Все покажу. А також запрошую вас в суботу пізненько вечором на вечорниці, на посиденьки. Відкриємо разом коробочку. За чашечкою чаю, може хтось каву, хтось що любить. Я дуже рада, дуже мені підняло настрій ця посилочка, ці подарочки. Якщо вам було цікаво разом зі мною, якщо ви любите такого плану відео, розпаковочки, підтримайте мене лайком. А мої дітки вже чекають, не дочекаються, коли ж я дозволю їм відкрити ці подарочки і розпакувати. Дивимося. Привіт! Він хоче відкрити свою коробочку, там є йому гостинці. Що пише? Давид. Так, ну це зрозуміло, коробочка від чаю. Але тут сюрпризики.
Це тут є. Це все зимове, це зимове.
Ой! <laughs> Що скажеш, Давид?
Маленька кулька.
Ти задоволений?
Маленька кулька. Моя кулечка.
Мала кулечка. Дивіться, смаколики, радості дитячі.
А це що?
А я не знаю, що це. А що це таке?
Це хлоп.
Що це?
Це...
Давайте подивимося, а це що таке? А давайте разом з вами відкриємо. Відкриваєш? Давай.
Йду далі. Я хочу заглядати разом з вами, але...
Духи! Духи мені.
О, справжні духи!
Тут написано.
Вау!
А що тут написано?
Давай прочитаємо. Давайте разом прочитаємо. Ой, це щось з Новим роком. Тобі б сподобалось, Давидику?
Так.
А що саме сподобалось найбільше?
Конфети.
Ха-ха-ха, я і не сумнівалася.
Духи.
А духи ти запах понюхав уже? Підходить? Так. І пробуємо запах духів, чи підійде Давидику? А тут ще одна красуня до нас іде.
А це моє.
Зараз буде твоє. Хочеш відкрити смаколики?
Так.
Ну давай, ми дивимося, можна ми попідглядаємо?
Які духи?
Можна ми позаглядаємо?
Так. Ой, моє.
Є?
Ти веду духи.
Духи!
Духи мої.
Також! Ну це справжня дівчинка, ви подивіться. <laughs> Тільки подивіться. Достала духи і вже радості. Як багато радості. А тут стандартно смаколики, яким діти раді, незалежно скільки в них є цих смаколиків, а діти раді і раді, скільки би їх не було. Ну, а Діанку нашу, як справжню леді, зацікавили духи. Ти дуже хочеш відкрити?
Мої духи, ну і котику, мама.
Відкривай сама, доставай. Це твої перші духи. А, гарно пахне. Тобі подобається? Давай я поможу цю зняти штучку. Це така штучка, щоб вони не відкривалися. О, це знімемо. Ти рада?
Так.
Подобається? Ой, і ми раді. Якщо наші дітки раді, ой, то ми раді дуже. Ще раз дякуємо.
Дякуємо.
Дякуємо. Дякуємо всім, хто були з нами і дивилися з нами цю розпаковочку. Ой, красота! І Єва відкриває. Єва, тобі сподобались духи?
Аж дуже.
Та, а нам малюнок покажеш? І на самій баночці. Ось такий малюнок, єдинорожка з Hello Kitty разом.
І тут наразка є.
<laughs> Так, і на упаковочці єдинорожка. І в Діанки є єдинорожка. О, яка краса!
Це...
Єва, ти задоволена?
Та, аж дуже.
Рада?
Та, я дуже рада.